Рекорд четвертого воєнного року. Які торгові центри відкрилися у двадцять п'ятому році?
Як працюють продуктові ритейлери в умовах довготривалих відключень електроенергії?
В Україні доступне використання електронних Т Т Н.
Чому мережа Кібернетики закрила п'ять магазинів і відмовилась від масштабування?
А дванадцятого лютого у Києві пройде RAU H R Conference. Встигніть придбати квитки.
Вітаємо! З вами новини про роздрібну торгівлю та девелопмент. З вас підписка, з нас актуальні новини.
У двадцять п'ятому році запрацювала рекордна кількість нових торгових центрів під час повномасштабного вторгнення. Загалом було відкрито чотирнадцять об'єктів, тринадцять нових торгових центрів та одна додаткова черга раніше збудованого Т Ц.
Так, у низці регіонів було введено в експлуатацію нові об'єкти, орієнтовані на локальний трафік, компактні формати та швидке заповнення орендарями. Переважно нові Т Ц відкривалися на заході країни.
На початку двадцять п'ятого в місті Українка запрацював Т Ц «Обрій Трипіль», побудований у приміщеннях колишнього заводу з виробництва склотари. Загальна площа Т Ц «Обрій Трипіль» – три тисячі п'ятсот квадратних метрів, з яких триста квадратних метрів відвели під бомбосховище.
Продуктовим якорем став супермаркет «Фора» у новому форматі з фешн-орендарів «Сінсей», «Анді», а також працює «Єва» в оновленому форматі. Аптека «Доброго дня», «Укрзолото», «Мастерзу», «Лайфсел», «Водафон». З фуд-операторів представлені ай к'ю Піца та «Львівські круасани».
У двадцять п'ятому відкрилася друга черга Т Р Ц «Епіцентр» в Чабанах. Це перший повноцінний Т Р Ц ретейлера, що передбачає наявність сторонніх орендарів та класичну торгівельну сітку, де магазини займають окремі приміщення.
Двоповерховий торговий об'єкт загальною площею понад дев'яносто шість тисяч квадратних метрів було відкрито з усіма торговими форматами в мережі «Епіцентр», продуктовим фуд-маркет, зоомагазином «Лапки», спортивним супермаркетом «Інтерспорт», дитячим магазином «Епік», супермаркетом електроніки та побутової техніки «СТ» та іншими.
Також є зона фудкорту та відкрита тераса зі штучним озером та водоспадом. Працює Сінсей, Фокстрот, Вікторія Стор, Фамо, Бра-Бра-Бра, Люкс Оптика та інші відомі мережі.
Торік в Івано-Франківську офіційно відкрився новий двоповерховий Т Ц А п'ять площею три тисячі п'ятсот квадратних метрів, якірний орендар «Епіцентр Експрес» площею понад вісімсот квадратних метрів.
Також є Сінсей, Перфето, сервіс хімчистки, аптека А Н Ц, магазин Простор, кав'ярня сорок восьма, Паралель, фітнес-клуб Аполлон та інші.
На Закарпатті відкрився сучасний рітейл-парк Мукачево. Перша черга проєкту займає понад вісім тисяч шістсот квадратних метрів. Вже працюють Сінсей, Вайкікі, Мегаспорт, Комфі, Юск. На двадцять шостий рік анонсовано відкриття відділення Нова пошта та магазинів Ц Ц Ц і World Box.
Тривають будівельні роботи над другою чергою проєкту «Ритейл Парк Мукачево» площею п'ятнадцять тисяч п'ятсот квадратних метрів. Після запуску наприкінці двадцять шостого загальна територія комплексу становитиме двадцять чотири тисячі двісті квадратних метрів.
У Чернівцях відкрився двоповерховий Т Р Ц «Буковина Мол» та став найбільшим Т Р Ц в регіоні з загальною площею сорок п'ять тисяч квадратних метрів.
Якірним орендарем став перший в регіоні гіпермаркет Фоззі Cash and Carry з розширеним та адаптованим асортиментом, який зайняв площу шість тисяч чотириста квадратних метрів.
Також в Буковина Мол працює магазин техноретейлера Комфі. Є велика фешн-зона з брендами Вайкікі, Сінсей і Мегаспорт, а ще магазин Єва Б'юті та Юск.
Наприкінці року у Львові офіційно відкрився торговий центр «Грейт», розташований на Сихові у концепції Т Ц «Консьєрж».
Якірним орендарем став епіцентр Food and Home площею три тисячі вісімсот квадратних метрів. Це новий формат, який вперше з'явився у Львові. Він суттєво відрізняється від класичних епіцентр з акцентом на щоденні потреби покупців, поєднуючи продуктовий маркет із товарами для дому та декору.
За задумом команди, Т Ц «Грейт» має стати не лише торговою локацією, а й стабільною сервісною платформою для мешканців Сихова, що формуватиме зручну модель повсякденного споживання та поступово розширюватиме пул орендарів відповідно до потреб району.
У двадцять шостому — двадцять сьомому роках є велика ймовірність, що ринок вийде на рівень дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років, коли за рік відкривалось понад двадцять проєктів.
Також збережеться тренд на будівництво компактних торгових центрів, особливо у центральних та західних регіонах. Проте Т Ц будуть будуватися і в прифронтових містах. Але все буде залежати від безпекової ситуації в країні.
Більш детально про кожен об'єкт та про інші відкриття торгових центрів торік за посиланням під відео.
Росія не полишила свої спроби занурити Україну у тотальний блекаут. Вночі проти дев'ятого та тринадцятого січня здійснила чергові удари по енергетичній та цивільній інфраструктурі України.
Ситуація погіршилась і через складні погодні умови. Найскладніша ситуація з електроенергією сталася в столиці та області.
Проте продуктові ритейлери запевняють, масового закриття магазинів немає.
Усі супермаркети Сільпо обладнані генераторами, мають достатні запаси товарів, а постачання продуктів відбувається у звичному режимі.
Графік роботи магазинів Сільпо залишатиметься незмінним, але через низьку температуру і часткові блекаути обладнання в окремих супермаркетах часом виходить із ладу. У таких випадках можливі тимчасові перебої в наданні сервісу.
Магазини «Новус» теж працюють у штатному режимі. Проте за високого навантаження генератори потребують обслуговування. І у разі відключень окремі локації можуть тимчасово не працювати або працювати з обмеженнями. Після технічних робіт магазини повертаються до звичного режиму.
Станом на чотирнадцяте січня в А Т Б повідомили, що із ста сімдесяти супермаркетів, які працюють у столиці, лише десять мають певні проблеми через поломки обладнання.
Компанія А Т Б збільшила поставки товарів в магазини Києва та має максимальне навантаження на свої магазини.
Варус, Екомаркет, Ашан і Метро – ці продуктові мережі теж працюють у штатному режимі.
Компанія «Кібернетики», яка понад двадцять років працює на українському ринку техніки та електроніки, у двадцять п'ятому закрила п'ять магазинів та відмовилась від пропозиції купівлі локальної мережі в центральній Україні. Одна з причин – знищення головного складу російським дроном та збитки на тридцять п'ять мільйонів гривень.
У мережі кібернетики пояснюють, що закрили нерентабельні магазини переважно у торговельно-розважальних центрах із високою орендою та жорсткою конкуренцією. Йдеться про точки у Березані на Київщині, Рені на Одещині, Чернігові, Кривому Розі та Херсоні. Наразі працює п'ятдесят один магазин.
Попри прямі втрати від війни, кібернетики у двадцять п'ятому році змогли покращити фінансові результати. Оборот компанії зріс на дев'ятнадцять відсотків порівняно з двадцять четвертим роком і склав понад один мільярд гривень.
Основними драйверами стали розвиток онлайн-продажів та перегляд формату роздрібної мережі.
Частка інтернет-продажів у структурі доходів компанії за рік зросла з п'ятнадцяти відсотків до двадцяти. Компанія активно розвивала власний сайт, а також розширила співпрацю з маркетплейсами, зокрема Каста та Мономаркет.
У двадцять шостому кібернетики не будуть гнатися за масштабом, сфокусуються на втриманні позицій, будуть робити ставку на онлайн, розвиток флагманського магазину в Лавіна Мол, який показує позитивну динаміку, а також на емоційні продажі, зокрема через TikTok.
Паралельно компанії вдалося закрити один з ключових викликів року – знайти новий склад у Києві. Він розташований під землею та значно краще захищений, що дозволяє компанії стабільно працювати.
Вчасно Т Т Н став першим акредитованим провайдером Е Т Т Н в Україні.
Впровадження електронних товарно-транспортних накладних стало черговим етапом цифрової трансформації ринку перевезень.
Це рішення суттєво спрощує для компаній підготовку до обов'язкового переходу на електронний формат, який запровадить держава.
Довгий час саме цей документ залишався головним бар'єром на шляху до повної цифровізації документообігу. Навіть попри те, що до дев'яноста відсотків інших документів у компаніях уже могли бути електронними.
Багато українських компаній розпочали цифровізацію перевезень ще до встановлення обов'язковості.
Один із таких прикладів – компанія Санте Алко, яка планує заощадити понад дві тисячі людиногодин завдяки впровадженню Е Т Т Н. Її досвід демонструє, що ринок готовий до переходу та активно адаптується до нових вимог.
Перехід на Е Т Т Н потребує технічної інтеграції з наявними обліковими системами та певної перебудови внутрішніх бізнес-процесів.
Водночас електронний формат дозволяє суттєво скоротити витрати часу, мінімізувати помилки та підвищити ефективність.
Уже дванадцятого лютого у Києві пройде RAU H R Conference двадцять двадцять шість. Тема події – ринок праці без ілюзій. Виклики, рішення, конкурентні переваги.
двадцять шостий рік налаштовує бізнес на нову реальність. Війна, дефіцит людського капіталу, втома команд, трансформація ролі H R та активне впровадження A I. У цих умовах компаніям необхідно не лише адаптуватись, а й знаходити конкурентні переваги, що дозволяють рухатись вперед.
Саме тому на RAU H R Conference ми зібрали найсильніших експертів ринку праці та управління людським капіталом, людей, які щодня приймають рішення в реальних умовах бізнесу.
C E O Аптека А Н Ц, співвласниця Вовк, H R D Рошен, Подорожник, Аврора, L P P, Укрнафта, Розетка, Сузір'я Груп та багато інших.
RAU H R Conference – це не про загальні тренди, а про конкретні дії, перевірені досвідом компаній, що працюють у найскладніших умовах останніх років. Встигніть придбати квиток, посилання під цим відео.
А про те, як відкриття Т Р Ц у регіонах дозволяє вводити в Україну нові бренди, відкриття нових супермаркетів Сільпо та Варус, як K F C зберігає темпи розвитку під час війни, а також кейси, колонки, інтерв'ю – все у нас на сайті рау крапка ю а.
І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, а всі посилання ви знайдете під цим відео. До зустрічі!